Настає мить сонцестояння. Не день, не ніч, а точка рівноваги між зникненням і поверненням. У цю мить світ не рухається вперед, він зупиняється, щоб згадати. Найдовша ніч не є поразкою, вона є межею, порогом, за яким світло вже народжене, але ще невидиме. Коляда приходить не з шумом, вона приходить з тишею, у якій чути подих землі і серце сонця. Це не свято зовнішнє, це пам'ять внутрішня, цикл, що повертає сенс, коли світ здається виснаженим. Сонце не потребує віри, воно повертається, бо так влаштоване життя. У темряві вже є напрям, у зупинці вже є рух, у завершенні вже є початок. Коло замикається, світло повертається. І разом з ним повертається час жити, а не лише виживати. Це коляда. Мить, у якій світ знову стає цілим. Цієї неділі на каналі.